Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А на нашому каналі ви вже можете подивитися відео, які товари я придбав з gymbeam. І я впевнений, що дуже багато людей після цього відео отакі: та що це, протеїн, креатин, це все хімія, це все шкідливо, це взагалі все капець, як ти таке можеш і так далі. Але сьогодні я вам розповім, чому різні протеїни, креатини і різні добавки це не шкідливо. Я розумію, чому дуже багато людей переконані в тому, що це якась хімія, що це шкідливо і так далі. Тому що по телевізору, там якісь від якихось, якісь там чутки і так далі. Наприклад, ті самі блогери, дуже багато які кажуть, що це все хімія, посадиш почки і так далі. І люди це чують і це вірять. І щоб такого не ставалося, я б хотів би вам порадити блогера, мого одного з улюблених українського Фітнес Філ. Я його дуже часто дивлюся його відео на Тіктоку. В нього дуже цікаві і корисні відео. Він приводить різні там научні як праці, які там досліджували, як там і так далі. Тому що є такі блогери, які там кажуть, а там вчені доказали, що протеїн вбиває почки. І дуже багато людей в це вірять. А він, як таких блогерів, як він бореться проти них, можна так сказати, він проводить якісь там научні праці, тобто справжні, які там показує їх і так далі. В нього дуже корисний і цікавий контент. Отже, розберемо спочатку протеїн. Що ж таке протеїн? Зазвичай він виготовляється з молочної сироватки. І що ж таке протеїн? Протеїн – це білок. Тобто, коли ви не можете набрати білок зі звичайної їжі, тобто там м'ясо, якісь там яйця і так далі. Взагалі, якщо ви не можете набрати білок, або вам не вистачає, там, наприклад, ви їсте багато, і якби ви там їли його, наприклад, якогось творога чи так, сира і так далі, то це було б забагато калорій. Там взагалі є різні випадки, то ви можете приймати отакий протеїн. Це просто білок. Звичайно, в яйцях, наприклад, якихось білок буде трохи кращий. Але цей білок, він просто білок, тобто ви його приймаєте, тому що білок дуже важливий для тіла, для набору маси м'язів, для схуднення він теж дуже важливий. Про це дуже багато людей не знають. Та навіть просто для підтримки тіла, щоб воно працювало, потрібен білок, тим більше спортсменам.
Отже, такий в мене 2-кілограмовий зі смаком шоколадного мілкшейка. Далі креатин. Теж креатин. Ага, ти посадиш почки, креатин шкідливий і так далі. Та ж сама причина, по якій люди так думають. А в мене такий 500 грам зелений яблуко. А що ж таке креатин? Креатин – це така добавка, завдяки якій ви зможете довше як займатися спортом. Наприклад, якщо там в залі, там, наприклад, ви замість 8 повторень зможете зробити 10. Тобто витривалість, трошки сили вам додасть, краща функція серця, взагалі тіла, також воно трохи затримує воду в м'язах, і за цього буде здаватися, що у вас більші м'язи. І його теж не шкідливо приймати. Також є, наприклад, Фітнес-Філа, а також є такі блогери, які розказали про креатин, можете подивитися відео, теж доволі корисна і крута добавка. Але теж не треба думати, що от я почну пити креатин і буду сидіти вдома, буду пити креатин і стану качком. Теж треба займатися і так далі, просто креатин вам трошки допоможе. Далі такі різні ще, наприклад, магній, магнезіум, омега-3, вітамін С. Це теж різні отакі є добавки, які просто дуже треба вашому тілу. Тому що, от подивіться, от справді, що ви їсте? Тому що вашому тілу треба оці різні вітаміни, мінерали, оці різні, то те, що ми не беремо з їжі. Тому що, от справді, що ви їсте? Так, ви можете їсти якісь там овочі, якісь там фрукти, м'ясо, але в більшості людей, дуже багатьох людей, все одно вони не добирають цих корисних мінералів, вітамінів, і тілу їх не вистачає. І звичайно, що тіло не буде працювати так, як воно повинно працювати. Теж є дуже багато різних блогерів і відео на цю тему. Отже, раджу вам магазин gymbeam, непогані ціни, також раджу вам дивитися корисний контент, а не тільки якихось блогерів, які навіть не можуть показати ці дослідження науковців, що там науковці щось доказали, а дивитися відео, потім перевіряти там в інтернеті, можливо, щось, і думати своєю головою також треба. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. На всім па-па-па-па!